Так, добрий ранок, друзі. Понеділок. Сьогодні майже пі-, а, вже більше п'ятнадцяти градусів, нагрілось, бо у мене зараз принтери працюють в режимі опалення, гріють мені майстерню. А, то давайте до справ. А, мене почали просто тупо завалювати з Сірії на запрос «дайте нам ес ті ель файли». Мені пишуть в Телеграм, присилають фото, там скріни якісь з відео, нам потрібні оці там файли. Друзі, мені то і по Україні бажаючих отримати ці файли для друку вистачає, а то ще й за кордону. Ну, звісно, що із Запорєбріку хлопці питаються українською щирою солов'їною писати, і типу ми за е, мір во всьому мірі, ля-ля, поділись. Це не працює, і взагалом, щоб у мене не було таких проблем, я всіх відправляю в спільноту. Там є адміністратор, він з вами побалакає, і якщо він буде благосклонен к вам, то, по суті, він все вирішить. Я ес ті ель файлів нікому ніяких давати не буду. При тому, що у нас є інша затика. Дивіться, в Україні зараз, по моїм кресленням, по моєму прототипу, роблять теж системи мої колеги. Це Львів, Запоріжжя, Черкаси, Київ, Дніпро. Вони роблять системи з моїх файлів, але вони трошечки прикрашають. Наприклад, у Львові хлопаки взагалі зробили, ну, позакривали все, все зайве, зробили ще якісь накладки, у них трошечки інша коробочка, ну, чистіше, крутіше. От, але військовим на передку там не дуже сильно до того, щоб розрізняти, чия то система. І буває так, що мені скидують якісь е, звіти, благодарності за те, що гарна система. Кажу, хлопці, це не я робив. Так, воно схоже на моє, але це не я робив. Вони, ну добре, нам пофігу хто, а дай нам ще двадцять таких штук. І ви, ви, ви просто <laughs> не розумієте, за добу можуть так накидати запитів на сто, двісті, триста систем. У мене був тиждень, коли, по суті, мене просто забомбили. До шістсот систем в день хлопці хотіли замовити. Я кажу, хлопці, я не можу перекривати ваші потреби. Дві-три системи в руки на тиждень і все. Вони, звісно ж, теж не дурні, вони цілим підрозділом по одному заходять і все одно стають в чергу. І, звісно, в мене черга є постійна, і це якийсь завал. Треба щось з цим робити. Я думаю, що ті, хто мені допомагали друкувати системи, треба їм з ними ділитись розхідниками, там, сервоприводами, контролерами, і нехай вони теж збирають потрошечку ці системи. От, це я буду думати, обговорювати, що робити з цим на подальшому рівні. Що до розхідників. Є проблема у мене із розхідниками. Я не друкую розхідники, мені друкують їх через спільноту. Це всі, хто хоче допомагати в Україні. Вони мені друкують і присилають.
Зараз у мене розхідників вистачає лише тільки на те, щоб відправляти їх з системами. Ну, немає ніякого мені смислу займатися окремо розподілом розхідників. У мене на це немає часу і, звісно, мені ніде їх в таких кількостях зберігати, щоб я міг по сто, по двісті штук одній людині відправляти. А запитів дуже багато. То я думаю, що потрібна окрема людина, яка буде мати в себе склад і яка буде відправляти це. Я просто буду посилання давати на цю людину. От. А так, загалом, як у мене це працює? Я беру о, систему скидання, от, беру до неї е, жму, жмут такий гарний хрестиків е, до системи, пакую, відправляю новою поштою. Е, ну, в принципі, щоб ви розуміли, оце всі хрестики, що в мене є. І тут, по суті, ну, всього десь на сім-вісім охапок, це десь на вісім систем оцього пакету вистачить. Все. Далі я починаю, якщо більше систем треба відправляти, з кожного пакета потрошечку виймаю по невеличкій кількості і формую ще на одну систему. Це є біда. З хрестиками це є біда якась. Всі інші розхідники у нас, в принципі, пропорційно. Наколи, які ви мені присилаєте, я з кожної партії, з кожного пакунку я пробую, щоб вони налазили, ну, вставлялись дуже щільно, все. Претензій нема, хлопці, друкуємо в тому ж темпі. Ну, по суті, вони в мене зараз не, не так дуже розходяться, бо системи під воги у мене не брали в кількостях приблизно два тижні. Ми будемо тільки-тільки напрацьовувати цю стежку. Дронами зараз займається у мене інша людина. Я, я лише їх приймаю в ремонт. От, і далі передаю в іншу майстерню. І, ну, це теж дуже для мене важка ланка, треба теж з цим працювати. З донатів нам приходять різні речі. Прийшли сервоприводи з-за кордону. До них приходила до цього липучка, я не знаю, показував, не показував. У нас є відшита липучка. Зараз я почав друкувати фурнітуру вже на три де принтері і встановлювати шиту липучку. Бачите, от є ця пряжка. От. І так зараз працюємо. Трошечки лишилось у нас промислового плану з AliExpress, але я їх поки зберігаю. Ці липучки вони потрібні на системи скидання на різного типу, що подвійні, що під F-ку, і також на тримачі до додаткового А К Б на Mavic. Отака от історія. То розхідники просто капець розходяться. А також прислали хлопцям відправити ось таке. Це енергетичні батончики, несамовита кухня, інстаграм. Знайдете, якщо цікаво. Дуже-дуже гарна річ. Хлопцям відправлю. От, трошечки лишилось устілок, то я думаю, що буде все добре. А, так, ще до цікавого. Прийшов ось такий здоровенний літак.
Він дуже багато займає місця, тому я не знаю, як вам його і показати. Ну, машинерія просто суперова величезна. От, цей літак буде переданий хлопцям в аеророзвідку. Я думаю, що вони, та не думаю, а знаю, що вони вже знають, що з ним робити і куди його примінити. Далі, ці спарки зараз не роблю, щось немає на них великого попиту. Ну, не то, що там немає попиту, а просто перестали хлопці присилати акумулятори, і це дуже добре, бо з'явився вільний час. За дуже-дуже заваленим тижнем я просто не встиг нічого зробити з цим F P V-дроном. А на нього теж треба зробити систему, вам показати, як я обіцяв. Найближчим часом ми на ньому політаємо і щось скинемо, якусь морквину. От, роботи дуже багато, питань дуже багато. Щодо конкурсів. Ви мене питаєте, чи буде розіграш якихось трофеїв. Так, у мене потроху набираються трофеї. Є ось така каска. Вона радянського зразка. У нас в Україні теж хлопці носили такі каски. Ну, зараз я не хочу, знаєте, нічого казати, бо різне буває, але у нас навіть у волонтерів зараз шлеми ці набагато кращі і сучасніші. От, Росія воює чим може. Ну і є кепка отака з двоглавим півнем. І треба одмити. От, кокарда така тряпчана. У них коштів не хватило на пластикову, напевно. От, ну, є така кепка, є у мене сухпай, є ще декілька різних цікавих речей. То я думаю, якщо у вас є ідеї, як це гарно розіграти і які конкурси потрібно провести, щоб це розіграти, будь ласка, пишіть мені в приват чи взагалі пишіть в коментарях. Там ми то обсудимо і будемо потрошечку розігрувати ті трофеї, які до мене приїжджають. Бо трофеїв багатенько, я просто всі не вспомню, де у мене що зараз лежить. А, і до, казав, не казав, хочу провести в субо, з п'ятниці на суботу чи з суботи на неділю увечері стрім. Я планую провести його приблизно десь в дев'ятій годині вечора. Я заздалегідь вам повідомлю про час того стріму, коли я то планую. Я думаю, що у нас все дуже гарно вийде, і там вже поспілкуємося, зможете позадавати трошечки питань на ту тематику, яка вас цікавить. А, ну а так побіг працювати. Дякую вам за допомогу, дякую за донати, підписки, дякую взагалі, що в мене є. Дякую всім помічникам, хто друкує, збирає і взагалі допомагає українській армії. А, за нами перемога. А, віримо, віримо. Дякую всім. До побачення.